А дід уже з самого ранку привіз картоплю. І ще й непогану таку. Напрасно я на неї наїжджала, на цей сорт. Ну, вона тільки чим погана, що вона почала вже рости другий раз. Воно. Майже пускає вся. Воно. О, хоче рости. Ще трохи полежить і зазеленіє знову. От картопля родюча яка, га? А дід зранку щось було хмарно, хмарно, він тихенько сповз із кроваті. І так тихенько, вроді я не чую, він собі поїхав на город. Ох і дід. А це чую, щось копошиться в дворі. А дід уже тихенько, тихенько й приїхав, і наче ніде й не був. От дід який хитрий. Та не спить. Я собираюся. Ти собі снідай.
А?
Найшов щось, подножний корм якийсь, от і гризи.
Качана, що ж, хіба ж качаном наїси?
А чим ти хочеш наїстися?
Ну, сніданок
Да, щас.
легкий.
Да, вариться, ти що, не замітив?
Гарно.
То обід вариться.
Ого.
Бо я собираюся, мене завтра не буде вдома цілий день. Так що я віддихну від усього, від інтернету, від діда.
Ох і загуляємо.
Да, загуляю, від діда віддихну.
Та я загуляю.
Та ти тут гуляй скільки хочеш, з качками і з курями гуляй, з картоплею гуляй. А я віддихну від інтернету, від діда і ще від чого. Ну, на одну добу мене не буде вдома.
Не знаю. Ох, і віддихне.
Да, одну добу. І то я вже собираюся.
Мгм.
Да, собираюся, вже ще з вчорашнього вечора собираюся.
Я й бачу.
Да. А сьогодні проснулася, а воно на дворі непонятно що, захмарено, холодно так.
Вже їде.
От, мабуть, десь дощі пройшли.
Мабуть.
А в нас хоч трошки прохолодно, так добре, сонце вияснилося, вітер повіває, така красота, осінню вже повіяло. Нам нагадує, що вже скоро, скоро осінь, завіє листям жовтим. І будемо ми ждати сонечка там у обідішній день, в обід. Буде сонечко трошки пригрівати, можна буде вийти і погрітись на ньому.
Щоб погрітися.
А ранки і вечори будуть прохолоднішать і прохолоднішать.
І що? І осінь нам буде нагадувати, що скоро прийде зима.
У ліс на поїхати, бля. Там гриби якісь.
Лютая зима. І ти десь чув, що гриби є в лісі?
А Василь казав, що
А, ну ти ж міста знаєш, можеш проїхати, да.
трошки назбирав.
Дід може по гриби проїхати, він знає, куди їхати. І цікаво було б подивитися, що там за гриби. Е?
Ну,
Угу. По гриби треба зранку їхати.
на м'ясо. Ну,
Їдь уже по картоплю. Там ще багато їй те осталося.
три рядка.
Три рядка. А сьогодні скільки ти викопав?
Один.
О, то така куча з одного.
Да.
О, то в нас стільки картоплі, дід. Це вже сверхпланова вже йде. То вже я собі назбирала воно та, що мені, а це вже сверхпланова.
Яка планова.
Ну, та і що излишки, типа. Ти не понімаєш так, да, як тобі не розказати.
І злишок нема.
Ну, поїси. На здоров'я хай тобі буде.
Фух.
Їж всі излишки, тільки щоб не втомився їсти. Так гарно жуєш качан, а мені нема качана.
Є один.
Є один, ну я щось.
Маленький.
О, хорошо, нехай я пізніше, бо зараз я зайнята. Зараз я борщ варю, щоб тобі було і на завтра, ну, поки мене не буде, щоб тобі було що їсти.
Угу.
Отак що, дід. А ти можеш ще й грибів назбирати собі.
А хто ж їх варить?
Сирими поїси, бери сироїжки.
Якщо я найду ще.
Сироїжки бери, вони там завжди є.
Не бачив, що давно вже.
А тоді, як ми були в лісі, помниш, годів 5 назад, одні сироїжки, хоч ходи по них.
Ага.
Що то було таке тоді, не знаю. Ну, ми їх і не брали.
Так.
Так, дід, ну ладно, давай. Піду я готувати борщ, бо щось борща захотіла. Я трошки поїм, а то цілу каструлю велику на 7 літрів оставляю тобі. Залишаю, так що дід голодний не буде.
Як хочеш.
Ну, зато відпочине він від Ютубу, від мого. <laughs> І твоїх зйомок, каже.
О,
<laughs> Як ти мене вже достала.
не вспію.
Не вспінеш, мені надовше задержатися. От Боже, треба щось придумати цікаве. Щоб десь задержатися можна було. Дід хоче здихатися, не получиться.
Поїдеш до Лариски в Черкаси. На Дніпро підете.
Що я там не бачила, я ти все одно плавати не вмію, я на воду не піду ніколи, бо я її боюся.
А потім поїдеш. Ха-ха-ха.
Ой, так, дід, давай. До слідуючої записі, давай.
Давай. Га.
Біжу, аж перекидаюся. Дід пищить, приїхав і сигналить, наче він там і справді такий діловий. Де він там ховає?
Бабо, бистріше.
Куди? Я що, куди спішу чи що? Ага, так не можу. О, вирвала.
Не можу, каже.
Вирвали такі двері.
Здорово.
Де, він до фіртку попадає вже. О, то-то-то-то. О, то-то-то-то. Лабубу. <laughs> Ай, дід. Ай. Що тут у нас? Тихо. Тихо на вулиці. Ніде нікого. Ну нічого, пішли й ми до хати.
Що таке?
Лабубу. <laughs> От вона катається з тобою, ця корівка.
Думаю.
Яка класна в те. А дід тепер модний у нас. О, і ще клумачок приніс. Та так і добавляється. Давай, що ти тут привіз? І ще є там?
Людко, не заворачуй.
Що? Та ти що, надоїло вже?
Ще два рядка.
Ще два рядка. А подиви, яка гарна картопля ця. Хоч вона і росте вже, ну диви, гарна яка, прямо велика. О, та ну діду, в нас цей от Вона велика.
Не велика, хіба ж це велика.
А, це має через очки та велика.
Ти що, не знала?
<laughs>
Не знаєш, яка велика?
А, ну да, нормально.
Ну, нормально.
Для такої засухи, як у нас було. Та ти що? Я на таку не надіялася, дід. Чуєш, дід?
Що?
Хотіла тебе спитати, я тільки взнала. А вчора ж свято було, а ти геть і не признався.
Да, ага, мені Василь сьогодні подзвонив. Так. Та я вчора дзвонив, вчора він дзвонив мені.
Та сказав тільки сьогодні. Де він дзвонив? Я не бачила, щоб хтось дзвонив.
О, та я знаю, вечором вже. О, бо я сам з виду тіряв, Танька сказала.
Не знаю, не чула. Пізно знав, да? Десь почув. Таке свято було дідове вчора.
Да, десь стоїть.
Справжнього строїтеля, да, справжнішого за діда вже не буває.
Ага. Да.
Скільки він уже переробив на своєму віку, це страшно й уявити, скільки він переробив оцеї строїтельної будівельної роботи. Боже, я б стільки не видержала.
А він видержав. І вчора було свято, і ми й не знали.
Видержав.
А? Ніде й не написано було.
Де? Та я щось і той
Я в всьому інтернеті й не знайшла ніде такого, не бачила, щоб хтось. Чого це вони мовчать про таких работників?
забули.
Забули про таких работників дорогих, да.
І работники забули. І работники де.
О, і самі работники забули, що в них і свято. Ну нічого, дід вчора морозивом себе пригостив.
Там все є.
І ще й на сьогодні є, він не забувся. Є, дід, я не трогала його. Можеш показати, воно все стоїть на місці.
<laughs>
Так що будемо сьогодні тебе вітати.
Ага. З прошедшим.
Да, з прошедшим твоїм святом, таким самим важним для тебе. Так, ну все, тоді пішла я далі.
Іди далі.
Та займаюсь своїм, я ж готуюся, що мене завтра ж не буде вдома.
Та да, ти готуєшся, готуй.
Да, і так готуюся, щоб ти мене не забував ні минутки.
В смислі?
А так усе готую, що ти мене будеш пам'ятати цілий день. <laughs> Наче я була з тобою рядом. <laughs>
Ох ти. Ха.
Так що ти мене не здихаєшся, не переживай, дід. Я ненадовго. <laughs> Так, ну ладно, дід.
Всім доброго здоров'ячка.
Що дід буде?
Починаємо їсти борщ. І з самого ранку оце тільки допався до борщу.
Да, не було коли діду і присісти. Як не покурить, то ще кудись йому надо.
Та да.
А поки да.
Баба півдня варила.
Я вже думала, що я тобі його й не дам сьогодні їсти. Мені нема коли за тобою бігать і ловить тебе.
Лови, оти.
Не хочеш їсти, їж вовремя, а не я должна бігати за тобою.
Да?
Да.
Хорошо.
От уж хорошо. А тепер лопай. Не маленька посудина.
Хвата.
Ох і борщ.
Думаю. А,
Ох, надо ж таки, та холодний, бо він стояв, я ж тебе ж довго ждала. Уже такий, як ти любиш, холодний.
Тепленький, а не холодний.
Та де він там тепленький, то вже не борщ.
Хороше, хороше. Не надо гарячого мені.
То вже той, як вона називається, це вже окрошка, типа. Да. А що ж там?
Сама ти крошка.
Отож. Цибуля, капуста. О, то вже окрошка. Холодний борщ, коротше. Та їж, він добрий і холодний. Сьогодні як ніколи добрий. Чого він такий, що кожен раз добріший і добріший, добріший і добріший.
От картоплі зависить.
Ох, да.
Я туди кидала картоплі, то з нею вона так гарно розварюється. Ох, і подиви, який борщ.
Ну, ти хорошо, да, нема.
Оце борщ.
Всім борщам хватить.
З картоплі, да. Та ще як дід голодний такий, набігався, що не було йому коли поїсти. Це ще мода така, нема коли поїсти. Та хай воно все згорить отам ого. Поїсти треба, то поїсти. Що там глядіть таке, що вже за нього все залежить, що не зробив, що кінець світу вже буде, чи що?
А я ті грушок привіз. Ти бачила?
А на що мені твої грушки? Вони такі погані, я пробувала. Вони дички.
Хороший.
Не знаю, може, й хороші. То я й не голодна була. <laughs> Як ти голодний, то тобі все хороше. Ох, дід, ти отак собі подумай, ото, як ти все життя, як ти працював, як каторжник ото його. Скільки ти з тієї роботи зробив, і толку якого з тієї роботи.
Ну,
Що ти заробив? Кучу болячок тільки. І ще робота. Та хай вона провалиться вже та робота, скільки ж можна.
ну то що? А де ще робота?
Скільки можна тієї роботи вже? Одна і якийсь толк от тієї роботи. Ох, а пам'ятаєш, раніше, як люди робили ще при Союзі, як піднімали цілину, як плантації, ото цілий день на буряках були, а їм за це давали ще медалі, ордени, герою присвоїли труда.
Ну,
Ото було цікаво. А, та всі старалися так.
ну і що?
Так один поперед одного рвалися, старалися. А прийшла, та нічого, прийшла пенсія отих усіх наших героїв, да.
І толку, да.
Оглянулися, а нема ні позаду, ні попереду нічого, тільки ж ордени й медалі, то з них як і сміялися, що тепер до болячок прикладайте свої ордени й медалі. Так про них і сміялися. Бо людина стільки тут не робить, і чим сильніше роби, тим тобі буде тільки гірше. Тільки більше болячок буде в тебе.
Труд прикраса людини.
<laughs> Да. Облагорожує, скажи ще.
Да.
Да, да, да. Ну чого ж тоді вилазять такі болячки, що вже не хочеш нічого тоді.
Е.
А воно не должно так бути. Чи це людей так настроїли до цього? Ну, звісно, наша вся система, що роби, роби, будеш жити, буде тобі мало, мало, треба робити і робити, і лопнуть треба робити. Воно вже й не треба, ну треба робити, бо його нема, нема.
Ну то ж
І надіятися, що може ж колись усе буде, золоті гори появляться. А воно як не було нічого, так і немає.
так і ага, що ж. Ну.
І що, який ітог? Стояло так себе робить, щоб тоді не розігнуться, не дихнуть і доживати у болячках.
Надо було вчитися красти.
Що ж ти не навчився? Та ніхто не вчився, їм воно якось на руку все падає. То люди, яким так повезло в житті сильно.
Да, вони коло корита великого сидять, чи що.
Ну, там у них є де брать, да, то вони собі й беруть, а ти тільки позавидуй їм. Був би ти там, то й тобі було б легше.
А що мені хватає і так. Що.
Та хватає тільки, що ж уже треба ж якось трохи оглядатися, щоб хватало, іменно щоб хватало. Бо як буде листя, то воно тобі буде тоді усе вилазитиме боком. Усе. Будеш пахати, а тобі буде гірше, гірше, гірше.
Ну,
Ну, це воно вже потім приходить уже. Надо зразу так. Але ж система в нас так ще не учить, що стільки надо. Але ж не дають, нема, розбито, війна.
зразу не виходить.
То люди й мусять отакого. А що ж виход остається робити? Надіються все, що колись нароблять багато, та й будуть багаті. А воно так не виходить чогось, ні?
А.
Ех. Ой, горе там горе.
М.
Не? Чого?
Тобі ще не горе.
<laughs> Мені ще й не горе, да? А тобі горе. І тобі ні.
Отам горе, де війна йде, отам горе.
А, ну це вже довели нас до такого. Це вели, вели, вели вже нас кудись да, до красоти й до багатства, та й привели.
А тут ще.
І неізвісно, куди ще приведуть. Бо ще нічого не відомо, нічого. Так, здогадки тільки. Ну, здогадки то здогадки. А побачимо те, що ми побачимо. Що бачили і що ще побачимо.
Вже надоїло догадуватися.
Та вже не знаю, що да. Вже нервова система не витримує. Ох, а цибуля добра.
Ну,
Ох і добра.
та солодка.
Ні, вона не солодка, але вона не гірка просто. Вона добра якась така. Добра. Понімаєш? Що там? Щось лазить? То воно сквозняки диви, які по хаті, бачу. Оце аж тряпкою цією гойдає туди-сюди, туди-сюди.
Бач.
І так добре, так вітряно, так хорошо в хаті.
А, да?
Холодок такий. Да.
Зараз підеш картошку перебирати.
Ні, щас мені вже нема коли, дід.
А?
Уже ти опоздав.
А що ти, губи красить будеш?
Ні, друге місце. <laughs> <laughs> Ти лучше мене не трогай. Як я злий буваю, то я семерих убиваю. <laughs> Так що, дід, не треба мене цькувати так сильно.
Ем, Тебе зацькує.
Їж, їж, дід, дід, я знаю, що ти голодний. Ну тепер як наїсися, скажеш: давай я ляжу та розтягнуся та порівняю спину, щоб не боліло. Правильно, я вгадала?
Мгм.
Тю, а ще підеш десь?
Вибирать, перебирать надо.
Та ще рано, дід, через 2 годинки.
Мгм.
Ну, тихни, ще в тебе є 2 годинки для відпочинку. А то на тобі лиця вже немає.
В ліс їхати рано.
Та який ліс?
Гриби подивися, бачиш, приніс же ж.
Ох, то вони тобі ті гриби.
Ох, а гарні які такі, га.
Ай, та куди?
Маленькі.
Так ж тобі дали їх. Приніс дід грибів гарних. Ну нічого, я їх зараз проварю та вкину. Вкину десь у заморозку, хай лежать, пригодяться колись. О, може, й борщ з грибами можна зварити. Вони б там і не помішали, бо так, щоб стільки укинуть тут. А скажи, помішали б тобі?
Помішало б. Да.
А що туди тобі накидать?
Борщ без грибів хорош.
А з чим? З м'ясом, да?
Да.
Ну і молодець, дід. Бач, як ти гарно осилив маленьку тарілочку. <laughs> Ой, дід, ну нехай тобі йде на здоров'я воно.
Бо казав же ж, не повну.
А вона не повна була.
Конечно.
Ти лучше менше балакай того, що ти там мені казав, я своє діло знаю.
Угу.
А те, що ти кажеш, то ти накажеш. Надо думати, що робити, а не те, що хтось казав там. Так, все, дід.
Важко.
Пішла я далі, бо в мене часу нема що з тобою гратися.
Іде, іде. Крась губи, чи що ти там.
Так, та не мели, наш ти мелиш, уже аж надоїло.
То вже ж собиратися пора.
О. Ох, дід. Так, ну все, до побачення. Всім щасливого дня.
Всім доброго дня.
Да, доброго дня.
Да. І
Дякую за увагу.
приходьте, заходьте.
До діда на вечерю.
Пишіть, да.
Та. Пишіть, пишіть.
Общайте. Да.
Дідові цікаво буде. Так, ну все.
Да.